Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, серденько, люлі, люлі, спи. Мамо, розкажіть мені про давні звичаї, про колядки та щедрівки. Чому їх так люблять в Україні?
Давно це було. Ще коли над нашим краєм панував лютий змій. Він хотів заволодіти дівчиною щедрівкою. Знала вона пісень силу селенну, і почув змій, що вона не оспівує і не ославлює його в своїх піснях. Підстеріг її, вхопив за пишні коси і потяг по ярах та скелях, горах та долинах. Де зронила щедрівка сльозинку, там заколосився овес, а де капнула краплина крові, там виросла трава. Але жив у тому краї відважний козак Коляда. Почув він, що дівчинку вкрав бідну змій, і відтяв йому голову своїм гострим мечем. Відтоді щедрівчиними травами вистеляють святкові столи на різдвяні свята, а з вусатого вівса роблять дідуха як символ миру та достатку.
Ну всіх приговір.